Вітаю, колеги! Мене попросили одне відео, яке ми завантажили на наш YouTube канал, обрізати початок і кінець, щоб залишити тільки основну частину. Я вирішила це зробити під запис, щоб всі побачили, як це робиться. Я думаю, цей маленький майстер-клас нам багато разів знадобиться. Переходжу на демонстрацію екрану і потрапляю е, на е, YouTube канал, точніше творчу студію, там, де панель управління каналом. Тут можна щось редагувати. Зараз я тут як адміністратор, не менеджер з правом редагування, а адміністратор. Тобто я зі свого аккаунту повністю вийшла, а сюди зайшла. Тепер мені потрібно ось тут, де студія, потім аватарка, потім ваш канал, назва і інструменти, знайти інструмент, який називається контент. Це е, відео, яке ми власноруч сюди завантажили. Не посилання використали, а просто завантажили саме відео. Ось ми проводили конференцію і хотіли а, обрізати. Цей інструмент, щоб обрізати е, відео, знаходиться під відео ліворуч, е, називається редактор. Натискаємо. Відкривається редактор нашого відео. Ми можемо його тут передивитися,
Здравствуйте.
згадати, що там треба поміняти, що нам не подобається. Ось кнопочка «Обрізати». І ось тут наша стрічка всього відео. Зараз вона буде в рамочці. Натискаємо «Обрізати», і з'являється ця синя рамка, в якій будемо обрізати. Беремо за цей е, курсор і тягнемо його. Бачите, сіреньке – це обрізаний шматочок, його тепер не буде. І ми можемо увімкнути відео, перегляд і подивитися, що можна ще обрізати.
вісім десять, одинадцять, вісім десять, одинадцять, тринадцять. З вами, так? Також ви Права правління Як ви, наприклад, маєте свій, свій особистий YouTube канал, ви там вже трохи.
О. Ми вирішили залишити тільки ту частину, де починається, ну, сама тема нашої конференції. Ось закладка, яку треба поставити на початок. Я вже бачу по відео, мені не обов'язково ще раз його вмикати, я просто бачу по картинкам. Ось ми збираємося, давайте послухаємо.
<laughs> Дякую.
Да, по-бистрому я
Так, десь ось тут, тут починається наша конференція. Закладку. Треба і позначку синю, і ось цю закладку посунути, бо вона починає е, ну, читати відео саме з того місця, де стоїть ось ця закладка. Вмикаю.
В Фейсбуці. І
О, мій виступ вже йде, тобто десь раніше треба поставити. Ось тут е, хвилини, секунди.
я вже починаю, так? Так.
О, слово так.
Ми зараз, е,
Ну, можливо, якусь хвилинку назад.
тоді я вже починаю, так?
Добре. Ще раз.
Так. Угу. А, ну ми зараз
Достатньо. І кінець давайте. Десь тут поставлю я закладку. Не знаю, точніше.
просто зробити канал і нічого не завантажувати, а просто посилання
Я згадала, що мене там обірвало, тобто я навіть не договорила. Я хотіла сказати, що ми двох зайців вбиваємо, коли навчаємося, як налаштувати канал, начебто наш спільний, але коли у вас є свої особисті канали, тобто вас ця тема просто цікавить.
якусь консультацію Тетяни Коновал.
Може, це і не потрібно.
вийла на сайті, на YouTube каналі. Це більше, набагато більше часу займає, чим когось навчити. Когось можна щось своє робити, і мені, ну, поки що я ж сама там щось зробила. Є ще питання?
Так, хто має е, які-небудь запитання?
Немає. О, я думаю, саме тут і треба закінчувати.
Нічого не завантажувати, а просто посилання використати, я за десять хвилин все зробила. Є ще питання?
Так, хто має е, які-небудь запитання? Якщо ви бажаєте.
Десь, я думаю, ось тут.
Я просто посилання використати, я за десять хвилин все зробила.
Ну, достатньо. Основна частина є, цього достатньо. Тепер все це, що ми редагували, треба зберегти. Подивіться, який великий шматок ми ліквідуємо, він не потрібний, тільки затягує наш час, затримує. Нам потрібно натиснути ось цю кнопочку «Просмотреть». І коли ми це зробимо, у нас активується головна кнопка «Сохранить». До цього вона була не активна, ми не могли нічого зберегти, тому що просто ну, йде процес редагування. Ми його завершили. Не забувайте, що там була кнопочка «Просмотр», і тоді е, останнє натискання «Сохранить». Натискаю «Сохранить», перепитую у вас, що ви точно добре подумали, і зберігає новий наш варіант відео. Подивіться, тепер все тут не активоване і сіреньке. Це означає, що йде відео обрабатується, повторіть попытку позже. Тобто е, обрабатується відео, і ми будемо це чекати дуже довго. Я не знаю чому, але цей процес на YouTube йде дуже довго. Ви можете закрити цю рамку, вийти звідси, але чекати іноді <laughs> доводиться десь і добу приблизно, і воно постійно ще обробляється. Тому, коли ви обрізали щось, то просто спокійно все закривайте і не чекайте. Це може розтягнутися і на декілька годин, і на наступний день. А тепер я хотіла б спробувати, я навіть не знаю, чи так вийде. Якби я вийшла з нашого аккаунту, во, і зайшла на YouTube канал, в аккаунт в свій. Бачите, тут два аккаунти у мене. Ось мій аккаунт. Я тепер на е, аккаунті нашого відділу буду як менеджер, не власник. У мене навіть немає цього аккаунту в закладках. Я хочу вам підказати, як знайти цей канал. Ось ми знаходимося зараз де? Просто YouTube канал, головна сторінка. Не мій канал, не наш спільний канал. Просто головна сторінка YouTube. Давайте в пошуку. Це пошукова строка не Гугла, а YouTube. Тут є різниця. Якщо ви те ж саме зробите в Гуглі, вам так не вийде, як зараз я буду показувати на YouTube. Наш канал називається Творчість наших дітей. Там продовження назви англійською мовою відділ ДУМ. Давайте спробуємо не міняти мову, а недописану назву вже пошукати. Подивіться, вже є в пошуку, з легкістю знаходить наш канал, творчість наших дітей, відділ ДУМ. Для чого це нам потрібно? Уявіть, що у вас на вашому комп'ютері, телефоні є вже закладинки, ви там десь зберегли посилання, ви можете з легкістю і паролі, з легкістю на нього зайти. А якщо вам доводиться це зробити з чужого телефона або комп'ютер там десь на роботі, в школі, чужий комп'ютер, і ви навіть не знаєте, з чого починати, як знайти канал. Ви просто в пошуку YouTube, ось YouTube, і тут пошукова строка, пишете творчість наших дітей, навіть останню частину не дописувати. Знаходить наш канал. Перейшли. Я е, зараз на цьому каналі як менеджер. Е, тільки я зайду в управління через окрему закладку, тому що мені дуже складно там, ну, перейти. Я просто дивлюся на канал, а з нього перейти на менеджер я не можу. Мені треба через пошту зробити, через там, де я отримувала запрошення. Коли я вам показувала, як знайти канал, мова не йшла про те, що ви будете на чужому пристрої, наприклад, щось редагувати. Просто йде мова, щоб просто знайти свій канал і показати, наприклад, десь і учням або колегам з іншого учбового закладу. А якщо мова йде про редагування, то вам потрібно заходити на нього через запрошення, яке ви отримували на свій емейл, і я вам радила його, цей лист не загубити, поставити там зірочку, або саме запрошення зберегти, ось як я зробила. Я ось сюди поставила управління ДУМ і постійно через нього можу заходити і редагувати. Це у нас друга частина нашого майстер-класу. Я зроблю все те ж саме, тільки е, в іншій ролі. Зараз я менеджер. Контент, відео, можна було навіть інше взяти, редактор.
Точно, нам треба інше взяти, бо це обробляється, воно зайняте. А, ну, ось це відео. Редактор. Ось іде якесь відео, подивимося. О, шторка чорна така, мені не подобається, можна ж її обрізати. Обрізати. Бувають такі е, початки фільмів, коли якісь організаційні такі а, моменти, які можна просто обрізати, не потрібні вони. Ось я поставила е, ну, закладку на те місце, де мені треба. О, мені не подобається музика. Ми бачимо внизу друга стрічка, це звук. І він починається ось тут. Тобто тут, де я ставила спочатку закладку, це вже, ну, далеко від початку музики. Треба ставити ось тут, де починається музика, якщо вам видно. Бачите? Давайте я збільшу екран. Ще раз показую, ось це звукова доріжка. І я бачу, що ось тут починається музика. Якщо я обріжу просто все, що чорне, не так вже і добре, якщо музика обривається. Краще, щоб починалася музика, і це така золота середина. В кінці там нормально все, я навіть перевіряти не буду. Подивимося, як виходить. Поставлю там, де початок, і закладинку, з якої буде починатися перегляд відео. Вмикаю. Нормально. А як було? Тобто ми прибрали ефект переходу. І музики не було на початку. Ще раз дивимося, як було. Може, і непогано. Я хочу зараз знайти золоту середину, золоту середину золотої середини. Тобто це мало, це вже багато, а як, якось так посередині я поставлю. Ну, спробуємо. Закладка, закладка, забулася її теж поставити на початок. Так, ще раз перевіряю. Закладинка.
Нормально. Просто я обрізала сам перехід, ефект. Я думаю, що цього достатньо. Прибираю ці рамки. А, так, заважають. Просмотреть. І активується ось ця кнопочка «Зберегти». На обработку, время, треба чекати. Все, тепер у нас друге відео неактив, неактивне, але це неактивне вікно, де редагується саме відео, можна подивитися спокійно. А, ось ми зайшли просто на канал, відкриваємо друге меню, де всі наші відео. І ось це відео ми обробляємо. Так, воно ще не обробилося. Тобто це так було, нічого ще не змінилося. Чекати треба, можливо, і до завтра. Все, сьогодні я вас навчила, як можна на YouTube-каналі обрізати відео на початку або в кінці. До побачення!